Що по відновленню? Після нещодавних масових рашистських атак Одеський виконком виділить ще один і вісім мільйона гривень на відновлення житла. Одесити отримують ці кошти на придбання будівельних матеріалів або ремонтних послуг. Для цього треба подати заявку через єВідновлення. Взагалі, одеський бюджет має двісті тридцять дев'ять мільйонів гривень на матеріальну допомогу у дві тисячі двадцять третьому році. А вже у червні компенсацію отримали чотириста тридцять три одесита, це тринадцять і два мільйонів гривень. Після липневих обстрілів подали ще сто десять заяв на виплати. Тому ми вирішили розказати покроково, як отримати гроші на відновлення житла від держави, якщо його пошкодила рашка-парашка. Перше. У додатку «Дія» відкриваємо розділ «єВідновлення». Це просто. Друге. У розділі «Повідомити про пошкоджене майно» заповнюємо дані про квартиру та додаємо фото, лишаємо контактні дані, наче вони не можуть спитати в ес бе у. Третє. Тут же подаємо заявку на виплату. Все, далі чекаємо, коли комісія встановить збитки та визначить розмір компенсації. Ще один спосіб – компенсація від міськради. Тут з порфоном не обійтись. Треба підготувати цілий пакет документів та звернутися з ним до районної адміністрації, де зареєстровано ваше пошкоджене майно. А це заява від власника або користувача, акт обстеження, його треба заповнювати обов'язково разом з О С Б Б або керуючою компанією, копія паспорта та І П Н, документів на квартиру, роздруковані чорно-білі фотографії усіх пошкоджень. Також бажано ще висновок фахівця із заміни вікон, скла, вхідних дверей. Та після цього чекайте на виплати. Максимальна компенсація за збитки двісті тисяч гривень.